Хто ми і з чого ми складаємося? Справа в тому, що ми не тільки тіло. І я вам хочу розповісти, які саме рівні ми ще маємо. Найперший – це наша особистість, яка має тіло, має розум, яка має відчуття. Тобто це все, що ми можемо пощупати, потрогати. Це те, як ми представлені в цьому фізичному світі. Другий момент, другий рівень, скажімо так, це вище я. Вище я – це такий зв'язковий між фізичним тілом, між особистістю і між душею. Наступний рівень – це душа, душа, яка вічна, яка може втілюватися декілька разів, може втілюватися один, два рази, тобто скільки хоче, скільки і втілюється, скільки в неї є задачі, готова вона працювати, стільки і втілюється. Наступний рівень – це дух. Також ми є Всесвітом, всім Всесвітом і в той же час частинкою Всесвіту. І ми є і Богом, і частинкою Богу. Це не стосується релігії, це в загальному, да? Тобто дивіться на це все більш широкої точки зору. Тобто розуміння цього дає більш ширше сприйняття себе і більш якісніше сприйняття світу.